Точках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша, прохолода. Осінь золотава тихо, ніжно ходить. Малята, яка пора року описана в вірші? Вірно, осінь. А де падають листочки? В парках і садочках. А куди падають наші листочки? Молодці, на доріжки й трави. Якого кольору листочки? Молодці, малята, буро-золотаві. А що ми, малята, бачимо навколо? Так, килим кольористий. А яке небо? Небо синє, чисте. Друзі, а як у вірші називають осінь? Звісно, малята, золотава. Молодці! А зараз, малята, пограємося в дидактичну гру «З якого дерева листочок?». Малята, подивіться на листочок і скажіть, з якого дерева цей листочок? Молодці, цей листочок з берези. А цей листочок з якого дерева? Вірно, малята, цей листочок з дуба. А ось ці маленькі листочки з якого дерева? Ці листочки з горобини. А цей широкий лист з якого дерева? Цей листочок з клена. А цей листочок з голочками з якого дерева? Ці голочки з ялинки. Молодці, малята. А такий листочок з якого дерева? Вірно, малята, цей листочок з каштану. А ось цей листочок з якого дерева? Цей листочок з липи. Молодці, малята! Гарно ми з вами погралися. А зараз давайте потанцюємо.
Як справи? Клас! А настрій? Клас! Научим танцювати вас.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Та летить краї далекі, осінь каже добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.